Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні така тема буде в нас одвічна, скажімо, що краще, вживаний японський трактор чи новий китайський трактор. На це запитання, в принципі, однозначної відповіді немає, оскільки є дуже багато хороших прикладів користування і використання китайської техніки, але і теж безліч, і не декілька сотень, а тисячі випадків хорошого використання вживаної японської техніки. Тут треба до цього питання, от завжди, як нас запитують, чи в коментарях пишуть, підходити індивідуально. Потреба. Якщо ви маєте невеликі ділянки і вам потрібно невеликий тракторець, який буде більш маневрений, який буде поміщатися між рядками, посадженнями багаторічних рослин, там, культур, ягоди чи дерев, то однозначно відповідь буде японський вживаний трактор, оскільки вони більш маневрені, навіть трактори, які не мають функції оберт на місці, вони мають неймовірний виворіт коліс. І навіть якщо в нього немає гідропідсилювача керма, то дуже ефективні рульові колонки, і такі трактори мега популярні, ну, старіші версії маленьких тракторів це Куботи Б серії, власне, новіші версії це Асті, ну і потім GB, знаєте, то вони мають просто гарні механічні колонки і будуть виворіт коліс настільки великий, що маневрувати. Але в частині них, в частини цих тракторів є теж функція оберт на місці, що взагалі от в тепличних господарствах і тут, власне, ягідних дуже зручна, оскільки заїдете з рядочка в рядочок, не треба десь там гальмами підгальмовувати, а просто завдяки цим функціям ви будете зручно користуватися, цим самим економити час, зусилля, ну а знаєте, час найдорожче. Тому серед маленьких тракторів, на наш погляд, тут навіть відповідь однозначна, навіть немає про що говорити. Це є вживаний японський трактор. Ви кажете, запчастини дорогі, є такі коментарі, їх немає. Повірте, не цікавилися, значить, цим питанням, оскільки і ми особисто декілька тракторів для нашого партнера «Агрокейс», і сам «Агрокейс» має вже доволі велику кількість запчастин, не тільки розхідних матеріалів, які є взагалі 100%, а й по механічній частині цих тракторів. Середньобазові тракторці, такі як X20, десь F20, Тут, ну, в випадку F20 трактор зараз на акції «Чорна п'ятниця» 4900 з ґрунтофрезою. Знову ж таки, ну, за ці гроші, віднявши там вартість ґрунтофрези 700-800 доларів, за 4000 доларів повнопривідний трактор, повнофункціональний, нехай там функція горизонту і вона там в частині випадків не потрібна, але для зручності вона в цьому тракторі є. Серед китайських тракторів за 4, ну, якийсь невідомий ноунейм, повнопривідний купите, який потім десь він в просторах інтернету, бачите, як наполовину Сінтаї 220 чи 224 більш правильно, чи якісь ДМТЗ вигадані дніпровські тракторні заводи, яких в принципі в історії і не було. Якість металу там, звичайно, просто плачевна. Ну, а не порівняти навіть з тракторами кінця 80-х, 90-х років. Японський метал — це є японський метал, і він буде, хтось каже, він втратив вже свої властивості металу. Ну, той, хто так каже, давайте за наш кошт проведемо аналіз на міцність металу, ми оплатимо, ви кажете, куди висилати, ми беремо запчастину з вашого китайського трактора і присилаємо нашу японську запчастину і порівнюємо. Перемагаєте, ми вам ще гарний презент зробимо. Але я впевнений, що такого не зробить ніхто, оскільки, ну, японський метал – це є японський метал, і навіть 90-х років він далеко не втратив свій ресурс і переможе будь-які навіть найдорожчі іменитіші бренди там Донфенга, Ловола чи Чангфа, той же ДТЗ. Тут же треба вибирати, власне, в таких тракторах по інших параметрах. Колія, бо здебільшого китайські трактори мають колію метр 20, там метр 25. Японські трактори от такого класу, чи, ну, там GT-шка, чи L-ка, чи навіть GL-ка, потужність там 20 до 25 кінських сил, мають колію метр, метр 10. І в багатьох випадках вона теж є потрібною, і тоді цікавіше, звичайно, обрати японський трактор. Головне обирати, власне, японські трактори серед таких відомих брендів. Там Шибаура завод, якого вже немає, купувати доцільності просто немає. Хіномото, старі трактори, які випускалися до 90-го, власне, року, вони дуже надійні, як і Шибаура, але їх вже також не існує виробника, і, відповідно, з запчастинами там дуже проблемно. Кубота, Янмар, Ісекі і Міцубіші. От якось отак по кількості із запчастин у нашого партнера воно так і розміщується. По ціні запчастин, Ну, тут таке питання, чи надто дорожче. Зайдіть на сайт Агрокейсу і порівняйте з китайськими запчастинами. Не настільки там вже прірва в ціні, але якість буде вища, це раз. Друге, частота звернень, вона в рази нижча. Ну і основною перевагою японських тракторів, як ви знаєте, це є зручність і функціонал, ергономіка, відсутність вібрації, що дозволяє комфортно працювати і довший час працювати. І якщо ви берете для себе, то цей момент здоров'я теж важливий. Цього ніхто не враховує, але момент, власне, що вас не трусить на тракторі, не вібрує, а тут всі трактори мають посадкове місце на подушках, воно є, як на мене, коли здоров'я і час є найважливішими, два ключових моменти. Функціонал дозволяє економити час, відсутність вібрації і відсутність частого кручення тракторів економить здоров'я. Хто не розбирається в техніці, тому, звичайно, важче це оцінити, і для цього в нас на кожному майданчику є сервісні центри. І хто не може сам обслуговувати техніку і за це переживає, привозить до нас, і ми від звичайного технічного обслуговування до гарантійних випадків, до звичайних ремонтів ці всі функції виконуємо. Ну і переходимо до великих 29 плюс тракторів, тобто 25 плюс, скажімо так, вони вже повнорозмірні міні-трактори з колією 1,20 м, 1,25 м, 1,40 м навіть виставляється за рахунок павуків на дисках. Є ще от з швидкою коробкою, вони рідко зустрічаються. Хтось каже, мені треба швидку коробку, бо далекі переїзди, а швидкість 15 км цього не дозволяє робити. Звичайно, якщо ви їздите по дорогах загального користування з асфальтом, то й можна їхати і 25 км на годину. Але якщо ви пересуваєтеся польовими дорогами, де сумніваюся, що на таких тракторах 25 км на годину комфортно їхати, а тим паче на китайських, де ваше посадкове місце жорстко з'єднано з механічною частиною, коробкою, двигуном, ну таке, індивідуально. Але тут, знову ж таки, давайте до ціни вернемося, плюс-мінус одинакова ціна з хорошими китайськими тракторами. От 9500 з ґрунтофрезою, відкинемо таку ґрунтофрезу, вона буде вартувати десь до 1500 доларів, індійська метр 50, отримуємо 8 тисяч доларів за GL 33. Ну, 35 сил. Подивіться, скільки коштує Донфенг чи той самий ДТЗ Чангфа. Ідентична вартість, індивідуально. Донфенг з Чангфою чи з Ловольчиком хороші <clears throat> китайські бренди, але по ергономіці і по функціоналу, рівень горизонту, пам'ять, функція оберт на місці, ну вони ніколи не зрівняються з японськими тракторами. Ну і повнорозмірні, там 48 сил на high-speed коробці. Тут, звичайно, можна розглядати якісь інші трактори, ну там скаути чи такі дешеві бренди. Я б не порівнював взагалі з японською технікою. Це, на мою думку, некоректно, ніхто ж не порівнює Toyota Chery Amulet, чи як там називається, чи Geely Amulet, чи Chery Amulet. Тому давайте порівнювати якісь плюс-мінус схожі речі. З Ловолом, ну, Ловол скільки? 17 тисяч без ґрунтофрези, от трактор 13 500, 13 700, ну хай 14 з ґрунтофрезою, така ґрунтофреза ще біля 2 тисяч доларів, оскільки вона метр 90. Ну, тобто за 12 тисяч ви купуєте трактор на 48 сил на повному функціоналі. Також таке питання для садів може бути цікаво, бо функція оберт на місці тут присутня і ви заїжджаєте з рядочка в рядочок. З кабіною 10 там 500 чи 10 700 ціна не суттєво. З ґрунтофрезою, знову ж таки, без фрези, рахуйте, вона буде там 9 з копійочками. Що ви можете купити з кондиціонером, звертаю увагу, на герметичній кабіні, на повному функціоналі серед китайських тракторів. Знову прошу вас, не порівнюйте такі скаути, ДМТЗ, щось невідоме, Оріони ті самі, ну розумієте, таких заводів немає, везуть дешеві трактори по великому рахунку, і відповідно вони і дешевше коштують за той самий Донфенг, Ловол чи Чанфа ДТЗ. Самі думайте, вчіться критично думати, а обирайте для себе в першу чергу трактор, який буде найбільш підходити для ваших потреб. Власне, по функціоналу. І знімемо окремо ще відео, власне, як обрати японський трактор, що важливіше, зовнішній вигляд чи технічний стан. Це, звичайно, ідеально, коли і зовнішній вигляд, і технічний стан одинаково красиві, але часто зовнішність оманлива. Всім успіхів, миру та перемоги. Підписуйтеся на наш канал, буде ще багато цікавої інформації про японські трактори. До побачення!